Усім привіт! І ми NaVa реаліті. Ми – це проект, мета якого показати, що естетична косметологія у поєднанні з класним домашнім доглядом здатна вирішувати низку проблем зі шкірою обличчя. Ми взяли шістьох учасниць, та вони будуть обслуговуватися протягом трьох місяців у салоні неінвазивної косметології Beauty Club Шоколад. А також усі учасниці отримають професійний домашній догляд, підібраний косметологом Яніною.
Дякую дуже. Прошу. Все, я забезпечена.
Під час проекту ми будемо спілкуватися та дізнаватися більше про кожну з наших учасниць.
Засіб.
У мене була травма після аварії, опускались повіки, сказали, треба навіть операцію робити.
Дізнаємося особисті та романтичні історії.
Така річ, як кажуть, кохання з першого погляду. Я дійсно закохалася з першого погляду.
Звичайно ж, познайомимося ближче з нашими учасницями.
Я за освітою юрист і фінансист, у мене дві вищі освіти.
Дізнаємося про фаворити у новому домашньому догляді та перші враження наших учасниць від процедур.
Дуже сподобалось, зразу було видно ефект, тон шкіри змінився.
Тож запрошуємо вас до перегляду третього випуску NaVa реаліті. Цей випуск є особливим, оскільки тут ми познайомимося ще ближче з нашими учасницями. Ми дізнаємося романтичні історії з їхнього життя. А також ми відкоригували домашній догляд для деяких наших учасниць.
Тож
Приємного перегляду та не забувайте ставити лайк під цим відео та підписуватись на наш інстаграм. І першою учасницею на сьогодні буде Юлія.
Е, Юля, доброго дня, рада вас бачити. Е, Пройшов рівно тиждень з нашого останнього е, візиту, та, тобто процедура була рівно тиждень тому. Після неї ми сформували Юлі повноцінний домашній догляд від NaVa. Хотілося б почути ваші враження, відчуття, що ваша шкіра вам показує, що говорить, тому що тиждень часу – це досить таки великий період часу, щоб зрозуміти, наскільки е, дієва ця підбірка.
Рівно тиждень я користуюся вже повноцінними продуктами, не пропускаю ні жодного вмивання, ні ранкового, ні вечірнього. Ну, що хочу сказати, що лосьон для вмивання дуже мені підходить, шкіра така зволожена, не викликає сухості. Ну, навіть, навіть якщо кремом не намастити протягом десяти хвилин, тобто ну, невідчутно, немає ні стягнутості, ні дискомфорту взагалі немає.
Крем під очка теж дуже такий е, жирненький, він мені гарно впитується в шкіру, не залишає таких масних слідів, як інколи буває від інших засобів. Ну, в принципі, так. І вже видно результат, підтягнулися мені отут ті валики трішки, ну це вже замітно, типу. І, ну, і взагалі цей е, крем основний для обличчя теж мені дуже класно підходить, бо видно результат, який є.
Це дуже хороший результат. Я задоволена станом шкіри Юлі на сьогоднішній день. Помітно вирівнявся тон, навіть дрібні зморшки стали менш помітні. І в цілому шкіра виглядає насичена, наповнена і досить зволожена. Згадаємо, поринемо в спогади про кохання, можете маєте якісь цікаві такі історії про перше кохання там, в школі, можливо, ще до до шкільного віку якась була симпатія.
У мене якраз мій чоловік, то типу і є якби моє шкільне кохання. Але, знаєте, є такий вислів, як кажуть, відпусти, якщо твоє кохання, то відпусти його, і воно тобі повернеться. У нас так само було з чоловіком.
Угу.
Ми познайомилися на шкільній дискотеці, взагалі чужій для нас школі.
Угу.
Це було кохання з першого погляду. <laughs>
Класно. Це в якому віці?
Десятий клас десь.
Ага. Ну, це вже такий свідомий вік.
Так. Та, але потім, потім вступив в вузи, він на юридичний, я на юридичний, але по різних закладах там.
Ага.
І так якось сталося, що ми порозбігалися.
Угу.
Але потім, через п'ять років, мій однокласник мене запросив на каву, а там він, моє перше кохання. І все. І в той вечір він вже казав, що він мене нікуди не відпустить, що він на мені одружиться.
Ага. Ага.
Ну і так і сталося. Та, ми вже вісімнадцять років одружені, а знаємося от вже більше двадцяти.
Це теж такі, така лебедина вірність, можна сказати, та?
Ну.
Тобто у нас такі шкільні роки і, і закоханість, захоплення переростає в шлюб і в надійне плече.
Ось така гарна та романтична історія у нашої учасниці Юлії. Ми також провели цього разу процедуру та зустрінемося з нею наступного тижня. А тепер час поспілкуватися з нашою учасницею Оленою.
Оленочка, доброго дня, рада вас бачити. Е, Пройшов тиждень з нашої останньої з вами зустрічі. Е, На тій зустрічі пам'ятаю, що були трошки зауваження до обмивання, та? Тобто нам не до кінця підходив е, засіб для очищення шкіри. Ми його підкоригували, хотілося би почути враження зараз і в цілому, як себе шкіра почуває.
Я почала вмиватися цією новою вмивачкою, яку ви дали. Я від неї просто в захваті, вона супер.
Типу, вона і зра... та, вона і зранку дуже класна, і ввечері дуже гарно змиває макіяж, змиває все. І просто прекрасна штука. Але вона так само не має відчуття, що вона якась така агресивна. Тобто вона досить м'яка, але разом з тим дуже добре очищає. Просто супер штука.
Я насправді дуже рада, та, тобто, що вам підійшов засіб. Е, до речі, це дуже помітно, та, і в цілому це не заслуга тільки одного засоба, а в цілому всього процесу, який з вами відбувається, тому що е, личко набуває перевтілення, вона отримує рівномірний колір обличчя, здорове сяйво. Та? Дехто просив відмітити, тому що е, це видно вже неозброєним оком, і це дуже радує.
Що я помітила, минулої середи я читала лекцію в Львівському муніципальному мистецькому центрі і знімали відео. І я була з таким дуже легким макіяжем, насправді, від Clinique, такий бі бі, і я зрозуміла, що на цьому відео дуже класно виглядаю. І я так стішилася, ну це було дуже приємно, тому що там, ну, в мене є дуже багато відеозаписів, де я там виходжу на публіку, і на цьому відео прямо було видно, що класно. Та, був один дуже класний момент. Ми з хлопцем поїхали святкувати рік, як ми зустрічалися, і ми поїхали на Закарпаття. І ми зробили такий дуже класний собі тур машиною. І ми мали і намети, і час від часу ми ночували десь в наметах, в якихось таких диких місцях, десь іноді в готелях, тобто десь, ну, де нас ніч застане. І саме перша ніч, це був якраз, от це був день, коли рік, як ми зустрічалися, ми зупинилися з палатками на одній дуже гарній місцині біля річки, там вже в горах. І коли ми розпалили вогнище, ми собі там посмажили м'яско, у нас там був якийсь ром з собою, ми купалися в річці, там взагалі не було людей, взагалі нікого, ні хати, нікого, вони були самі.
Круто.
І коли стало темно, то налетіли просто купа світляків. І ми були як в фільмі «Аватар». Це було настільки красиво, що ми не спали до п'ятої ранку, ми просто не могли це пропустити. Ми сиділи такі, вау, боже, де ми є, ми реально в казці. Мені щось згадалася ця ніч.
Це прям літо-літо було, так?
Та, це було літо-літо, це був десь червень чи липень, але це було так гарно. У мене навіть по мотивах цієї ночі е, вийшла картина, яка так і називається «Перший рік».
Цю місцину самі знайшли спонтанно чи вже знали, що...
А ми їхали, ми в інтернеті прочитали, що є таке місце Блакитна лагуна, десь на Закарпатті, таке ніби воно дуже закрите, але там таке, ну, щось дуже гарне мало бути, і ми туди добиралися. І ми за дня не встигли туди доїхати. І ми зупинилися просто от десь там в лісі собі, типу, переночувати.
Угу.
У нас там була з собою їжа і все-все-все. От, і на, на другий день ми пішли на ту лагуну, і нас та лагуна не так вразила, <laughs> як та ніч зі світлячками. Ну, лагуна була класна, але там до неї добиратися дуже далеко і напряжно.
Невчасно опинитися в потрібному місці в потрібний час.
Саме так.
Цю картину, до речі, дуже багато хотіли купити разів і не купили. І вона досі.
Бо ви її не відпускаєте, напевно?
Ну, та, я, напевно, не відпускаю ті спогади, бо вона досі в мене є.
Ого. А, ну, типу, купляли, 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 потім щось не так стрельнуло.
Ну, щось так одні питалися, другі питалися, треті питалися.
Угу.
Одних там зараз теж одні думають її купити, але в них там ще квартира не готова, типу ще, ну, таке щось цікаво, воно поки зі мною.
Ось така гарна історія у нашої учасниці Олени. А зараз прийшов час послухати історію нашої учасниці Ніни.
Ніна, доброго дня, рада вас бачити. З останньої зустрічі в нас минув вже тиждень. Я думаю, що у вас залишили якісь враження після процедури і як взагалі, ще мене цікавить, як взагалі почуває шкіра себе на протязі тижня з домашнім доглядом. Діліться враженнями.
Процедура мені дуже сподобалась, результат був явний на лице відразу. Е, шкіра, ну, як бачите, як виглядає. Я задоволена.
Сяє.
Я задоволена. <laughs>
Насправді це дуже помітно. Личко сяє, шкіра у нас наповнена, зволожена, тому ми можемо сміливо заявити, що в нас відбувається вже пролонгована дія.
Вже було дуже давно, двадцять шість років назад. Ще в школі познайомились з чоловіком.
Угу.
Після школи зразу вийшла заміж. Ну, бо в молоді роки завагітніла.
Угу.
І вийшла заміж зразу, але не жалію ні краплинки.
Тому що батьки ще молоді, а діти вже дорослі. Правда?
Так, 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 так. Дякую Богу, що так сталося.
Так.
Раніше здавалося, що о, страшно було.
Страшно, бо ще досить юні.
Та, бо ще досить юні, але з роками починаєш розуміти, що людина планує, Бог керує.
Сто відсотків так мало статися.
Так.
І в тому і допоміг, напевно, і Бог, і батьки.
Так, так, так.
Яка різниця між, між донечками у вас?
Два роки.
О, тим більше.
То на молоді роки прийшлося трошки.
Угу. Але в молодості все... А чому Ніна гарно виглядає? Тому що в молодості вона скоренько всіх виростила дітей, і вже в тридцять плюс вона вже спала правильно. Тому що кажуть, що якщо починаючи з тридцяти не досипати, тоді з'являється хронічна втома, яка пришвидшує старіння і так далі. Тут вже все було... Скільки ви родили?
сімнадцять.
В сімнадцять вже народили першу.
Так, так, так.
Другу родили в двадцять. Чудесно. До...
То вже май, то сімнадцять вже майже вісімнадцять, бо то був місяць вересня, в грудні мені вже було вісімнадцять.
Угу.
Вже вся в силі. Спати молодь вночі може і не спати. Ну, я пам'ятаю сама, як з дискотеки в шоста ранку прийшла, в дев'ята на пари встала, навіть не видно, що не спала. А тепер не,
Тільки те, що молодих років, як так сказати, м-м, не відчула.
не відчула? Ну, да. Угу.
Наступною учасницею, з якою ми поспілкуємось, буде Алла.
Алла, вітаю, рада бачити. Е, пройшов рівно тиждень з нашого останнього з вами е, візиту. Розкажіть, будь ласка, по відчуттях, що шкіра відчуває? Е, можливо, бачите в зеркалі якісь візуальні зміни, можливо, оточуючі звертають увагу на те, що змінюєтеся.
Е, Добрий день, е, я так само рада вас бачити. Е, Так, звичайно, е, є е, помітні результати. Шкіра стає пружнішою, е, еластичнішою, вона м, має на дотик така, м, якби дуже ніжна в той же самий час. І, і м, в мене т- знялися ті чорні крапельки на носі.
Це дуже добре, та? Тобто ми вже разом з вами помічаємо е, таку довготривалу пролонговану дію, та? Тобто вже щось зникло і не з'являється. В нас є е, відчуття пружності, тобто в нас відновлюється так само і зволоження, тому що шкіра зволожена дає відчуття тої самої наповненості шкіри і пружності. Тобто ми на правильному з вами шляху.
Ми згадаємо теперішнього чоловіка, е, де він дійсно мені подарив е, дуже романтичне життя. М, Він виконує всі мої забаганки, захцянки.
Угу.
Е, І була в нас дуже гарна м, така романтична е, подорож в Київ, е, де я дуже хотіла покататися на лімузині, він це зробив. Е, Такий маленький вікенд у нас був.
Це десь було недавно, чи це до війни, напевно, що?
Ні, це було давно, це було до війни, так.
Ні, насп... Скільки ви разом одружені вже, Алла?
Десять років.
Десять років. Тобто у вас вже є троє діток,
Угу.
і у вас ще є романтик.
Ще є.
Це, це, це дуже круто, знайти свою людину в всіх смислах цього слова, з однаковими думками, напевно, та однаковими планами.
Ні, в нас зовсім різні думки, та і, чесно, ми дуже протилежні люди.
Різні, та? І погляди різні, може.
Наскільки я люблю активне, він любить пасивне. Я люблю в гори, він е, любить десь посидіти, по, в шахмати пограти. Але ми це все об'єднуємо, поєднуємо і
Пасивним я б його не назвала, якщо це Київ і лімузин. Ну, не такий вже він і пасивний відпочинок любить, чи там це просто було б для того, щоб...
в лімузин просто сісти і, і покататися, і не напрягатися, так.
А, і не напрягатися.
Ось така романтична історія у нашої учасниці Алли. До кабінету тим часом проходить Марія.
Дивіться, ну, заміж я вийшла, я вважаю, що в досить молодому віці. От, в дев'ятнадцять років, тобто це вже було ду- дуже давно, мож- можна сказати. От, але так, ну, е, ще
Ну та, раненько. Але це було таке кохання, напевно, яке не хотіло чекати, та.
а, так, звичайно. М, Так, ми зустрічали довший період, тоді вже, ну, ну, ми так якби з одного міста, тобто ми, м, ну, дискотеці, колись ті дискотеки, знаєте, це все весілля, е, от там ми і познайомились.
А де познайомились? Так. Зналися, та? Угу.
От, а знаєте, ще, ще от м, зараз багато хто от в інтернеті, там блогери, там різні теми ведуть. Е, чи варто швидко виходити заміж, чи варто почекати? От, і, знаєте, думки так завжди розділяються. Наприклад, от одну думку я чула, що м, кажуть, е, краще, ну, тобто, там, до двадцяти п'яти про це не думати, там в тридцять краще вже тоді е, м, починати там одружуватись, жити, народжувати дітей.
Сім'я. Угу.
Та. А недавно почула ще одну таку думку, що е, кажуть, ну от ти там в двадцять років ти ще молода, повна сил, енергії, е, тобто ти одружуєшся, е, сильно дуже не перебираєш, народжуєш дітей, в тебе ще є сила там одну, другу дитину, там два-три рочки різниці, в тебе ще на все є сила. Тобто, е, так, е, так, е, тобто ти ще сповнена енергії і можеш це все е, витягнути.
І вночі не поспати, правда? Угу.
А коли тобі вже тридцять, ти вже думаєш про свій емоційний стан, ти вже починаєш е, думати, чи варто, чи ще там рік-два почекати.
Угу. Так. Ти вже себе жалієш в такому віці.
І так, а знай, а я, а я, наприклад, кажу, от моєму там сину зараз сімнадцять, і я кажу, знаєте, в де- в десять, коли мені там тридцять, йому десять, тобто він вже мені може зробити каву, а коли мені там тридцять сім, йому сімнадцять, то, ну, чи мені там буде сорок, а йому двадцять, то ми разом зможемо вже і шампанське <laughs> пити.
Ага. Угу. Угу.
От.
Угу.
Мгм.
Та, ну тобто тут є теж свої плюси, тому що мама молода, діти дорослі, відповідно, як е, друзі можна себе, та, тобто так за, з дитиною поводити, досить в таких коліжанських відносинах бути.
Так. Так. Угу. Угу. Так що, так що тут є завжди, як і в всіх випадках, дві сторони медалі. Тобто комусь підходить е, це швидко, одружуватись, народжувати дітей, комусь пізніше. Це вже вибір кожного.
Ось і прийшов час для нашої останньої учасниці на сьогодні Наталії.
Тому е, ми вам пропонуємо сьогодні По- Повернутися в е, минуле, можливо, і не в дуже далеке минуле, і згадати якусь романтичну історію, можливо, е, перше кохання.
Е, Можу розказати, <laughs> можу поділитись, бо, бо зі мною е, сталася е, справді оце е, така річ, як кажуть, кохання з першого погляду.
Давай, давай.
Я дійсно закохалася з першого погляду.
Мгм.
Е, це були студентські роки.
Мгм.
Е, Тоді я закохалася в свого чоловіка, колишнього <laughs> вже на сьогоднішній день.
Одногрупник чи
Е, Ні, ні, це був е, хлопець е, з іншого факультету взагалі. Але ми, е, так, ми навчались в одному закладі, але познайомились ми на катку взимку, тому історія така була собі зимо, зимовий романтик.
ну, в одному закладі ви навчалися? Романтік? Так.
<laughs> Та. Е, Дійсно було дуже цікаво, тому що я вперше е, відчула оці такі емоції бурхливі.
Метелики в животі?
Це взагалі це було щось. А потім, коли він ще й підійшов, і ми ще так і познайомились, і все закрутилось, то це було так, е, знаєте, кажуть, сказки, от кохання з першого погляду.
Так.
Ось і підходить до завершення наш третій випуск NaVa реаліті. Сьогодні ми мали можливість дізнатися цікаві та романтичні історії з життя наших учасниць. Не забувайте ставити лайки під цим відео та до зустрічі у наступному випуску.